Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую простий та швидкий в приготуванні салат з мівіни. Для його приготування нам знадобиться 2 пачки вермішелі швидкого приготування, 4 варені яйця, 200 г вареної ковбаси, 1 середній огірок, зелена цибуля, 200 г консервованого горошку, сіль за смаком, а для заправки використаю майонез. Яйця та ковбасу нарізаю кубиком. Нарізаю огірок та цибулю. Подрібнюю мівіну і додаю її до салату. До салату додаю консервований горошок, сіль та заправляю салат майонезом. Салат відправляю в холодильник на 1 годину, щоб зм'якла вермішель.